Ні, здоров, пацики, доброго вечора. Тут така фішка у нас появилася. Ви знаєте, ми участвуємо в квесті, то треба якісь по точкам якимось бігати. Значить так, є у нас така ось ще мапа. Лесик, держи. Лесик. Держи, отака, ото мапа є.
Дивіться. Ото мапа.
Ото ми по тій мапі бігаємо і збираємо. У нас вже є 4 контрольних пункти, лишилося ще 8, бо всього їх 12. Так що слідкуйте за нами і за нашими пригодами. Так, ану, Лесик, куди ми йдемо зараз? Де? Який наступний пункт у нас, який?
Ми з під слоником ми були, під мостом ми були, Леся Українка, сквер Зорян...
Що там є? Зоряні дерева.
Кольорові дерева.
О, все, Лесик, йдемо до кольорових дерев.
Ідемо до...
Так, ідемо ми тут зараз з Лесиком по вулиці імені Лесі Українки. А ще ми підібрали з Лесиком кого? Двох безхатченків, правильно?
Правильно.
Що вони нам ото допомагали шукати. Кажуть, що вони місцеві, вже два роки тут живуть. Що вони казали, Лесик?
Вже місцеві.
Приїхали, каже, на заробітки. Кажуть, тут у Луцьку дуже багато грошей заробляють люди.
А вони казали, О.
От. Ну от ми їх підібрали, зараз подивимося, що з того вийде.
Покажи хоч без хатченки.
Та потім покажу. Так, ми з Лесиком зайшли от того чекпоінта. І знаєте, що там було? Вірша нам треба було якого написати. Ну, Лесик, наскільки? На 10 рядків?
На 10 рядочків зі словами Бандерштат, літо, Луцьк, ніч, і ще якісь слова, і друзі.
Друзі. Друзі, да, друзі.
Друзі. І треба скласти нам вірша.
От.
А як його складати, ми не знаємо.
Ото, знаєте, да, я навіть не знаю того, що бо я трясця її матері не вмію ніяких ні віршів не читати.
Він не поет, а мені нічого в голову поки не приходить. Треба думати, треба думати.
Думай, Лесик, думай. Зараз ми йдемо до наступного чекпоінту, до замку.
Думай.
А там, Лесик, щоб в тебе прийшло вдохновення, ти поняв?
Добре, вдохновіння прийде.
Все. Є.
До зв'язі, пем.
<laughs> Да. Так, що, Лесик, знайшли ми ще два пункти, правильно?
Правильно. І зараз йдемо.
Да. Що ми там ще? Сніговика сфоткали.
Сніговика сфоткали, зліпили літнього сніговика.
Сфоткали і зліпили сніговика, конкретного такого сніговика.
Конкретного сніговика.
Потім що ми ще, Лесик, з тобою робили?
Що ми ще робили? Тікали від клоуна страшного, ото ми робили.
Ні, подожди, потім, до того.
До того?
Да. А фоткались до того страшного дома.
Фоткались біля страшного дома, так. Робили, були різні скульптури, різні химери, ми
Дім з химерами. Короче, я з Лесика ліпив скульптуру.
І то правильно, і то правильно.
Зараз йдемо на наступний чекпоінт, який називається Замок. Чи замок, Лесик?
Замок, замок, вуйко, замок.
Замок. Замок, добре, Лесик, замок. Хай буде замок. Сказав замок, Лесик сказав замок, значить то буде замок. Йдемо до замка. Фух.
Повинен бути квест страшний, але він поки що зовсім не страшний.
До біса не страшний.
До біса не страшний, тому що ми розумні люди живуть тільки на Волині. Во, а
Лесик, ти з Херсону приїхав, Лесик. Угомонись, Лесик.
ми з Волині.
Лесик, ти з Херсону, з якої нафіг Волині? Що ти палиш, люди? Що ти? Так, шукаємо наступного чекпоінта. Де він є? О, двоє безхатченків. О, наступний чекпоінт.
Нормально.
Що там пишуть, Лесик? А ну, зроби фото, зобразивши лицарський бій в оригінальному вигляді. Лесик, будеш конем? Лесик, будеш?
Буду конем.
Будеш конем, да.
О, в натуру давай.
Добре. Все, коротше, знімаємо. Знімаємо лицарський бій. То буде справжній блокбастер, я вам кажу. Зараз все побачите. Знаєте що? Зняли ми тільки що того відоса. Я вам скажу, що Лесик зайшов за бравого такого коня, жеребця, я б вам сказав. І ті твою 20, Лесик. Я вам кажу, то трясся би їй матері, такий відос, то справжній блокбастер. Він порве, він такі каси буде зривати, якщо його покажуть на міжнародному показі. Ото в тому, в Каннах, да, отам. Да, о, в Каннах, якщо його покажуть, я вам кажу, то все, то є все.
Сьомий син сьомого сина називається.
Сьомого сина, сьомого сина.
І сьомим сином поганяє.
Да, так що дивіться нас скоро в кіно, поняли? Скоро, in summer. Наступному році, да, Лесик?
Soon.
Так, зараз ми пересуваємось до наступного чекпоінту, який називається Стоячий гвинтокрил. Ні, чекай, Лесик. Як він називається? Млин. О, точно, млин. Зараз ми йдемо до млина.
Але кажуть, що в Луцьку є своя Прип'ять. Бачили? Яка карусель. Лесик, Лесик, диви, чортове колесо.
Що там, вуйко?
Диви, як чортове колесо.
Ой, яке велике, більше, ніж в Лондоні.
Томого, томого. Ага.
Вуйко, ти диви.
Ага. Да-да-да. Да, то є наш наступний квест, треба знайти тут якогось.
Це наш є останній квест на сьогодні.
Останній квест на сьогодні, треба знайти чекін, чи того чекпоінта. На цьому все. Тільки щось його тут ніхера нема. От. А где? Каже, що на колесі є щось.
А, вон он пішов.
Да. Ну, да.